Україна може отримати пряму путівку на чемпіонат світу. Розповідаємо, як це може статись. Панатінаїкос все ще чекає Реброва, а також відновлення Судакова і Циганкова. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «ФУТБОЛ України», а ми сьогодні будемо розповідати вам багато про збірну України, а також про наших легіонерів. Будемо поступово переключатися на клубні справи, зокрема про Забарного, Судакова та Циганкова і про двох останніх в контексті їх відновлення після травм. Ми просто зараз розпочнемо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей проект, і найкращий спосіб це зробити – просто зараз підписатись на канал. Дякуємо і поїхали. Ну і розпочнемо ми із нашого головного тренера, із Сергія Реброва. Багато хто, напевно, очікував, що ось ця жовтнева спарка буде для нього, можливо, заключною у якості головного тренера, власне, збірної України. Але дві перемоги у двох матчах означають, що щонайменше до листопада він точно, залізно і гарантовано у своєму кріслі. Але після цих матчів, власне, все може змінитися, тому що Панатінаїкос не відступає і все ще зацікавлений у послугах нашого тренера. Напередодні відповідну інформацію оприлюднив Віктор Вацко. За його даними, історія Реброва та Панатінаїкоса триває доволі довго, адже греки дуже серйозно та наполегливо проявляють свій інтерес до нашого наставника. Ба більше, залучити Реброва у свій проект вони хотіли настільки, що були готові допустити суміщення двох посад, тобто клубного тренера у Греції та наставника збірної. Втім, ані Ребров, ані УАФ такий варіант навіть не розглядали. Водночас остаточне рішення на даному етапі, принаймні поки що остаточне, Ребров приймав особисто, і станом на зараз вирішальним для нього буде матч проти Ісландії. Якщо наша збірна вийде або в плей-офф, або навіть напряму на мундіаль, Ребров продовжить свою роботу. У зворотньому випадку є великий шанс, що Панатінаїкос Сергія Станіславовича дочекається і за місяць розпочнуть новий етап переговорів. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі від теми збірної давайте трішечки відійдемо і, як ми вже говорили в анонсі, потрошки переключатися на справи клубні. І сьогодні пропонуємо вам поговорити про наших легіонерів. Забарний в ПСЖ, Циганков у Жироні і Судаков у Бенфіці. Як там у них справи? Давайте з Франції ми розпочнемо, адже для Іллі звідти приходять дуже приємні новини. За даними видання «Лекіп», капітан ПСЖ Маркіньос пропустить найближчі матчі, фактично відкриваючи тим самим шлях до основи саме для Забарного. Очікується, що 31-річний гравець не зіграє проти Страсбура 17 жовтня у чемпіонаті та проти Байера 21 числа у Лізі чемпіонів. Видання зазначає, що відновлення Маркіньоса триває довше, ніж планувалося. Далі про Судакова, адже в Португалії дали оцінку його травмі, отриманої у матчі збірної. Спортивний фізіотерапевт Бенфіки Руй Фарія розкрив деталі його ушкодження.
Це травма суглобу у верхній частині плеча, яка зачіпає акроміально-ключичне з'єднання, каже він. Ми оцінюємо це як легке розтягнення, вивих першого ступеня. Це не так небезпечно, як могло здаватися. Відновлення має бути порівняно швидким, але спочатку гравець відчуватиме дискомфорт і навіть біль. Додамо, що в п'ятницю 17 числа Бенфіка має грати кубок проти Шавешу і Судакова спробують повернути до цієї дати. Втім, точних прогнозів клубні лікарі не дають, а сам Моуріньо форсувати підготовку українця не буде. Більш ймовірно, що Георгія готуватимуть одразу на матч Ліги чемпіонів проти Ньюкасла. Ну і до Циганкова, який також близький до того, аби нарешті повернутися на поле. Український вінгер вже приступив до роботи з основною групою футболістів Жирони і у вівторок тренувався на рівні з усіма, про це інформують іспанські ЗМІ. У загальній групі був також Владислав Крапивцов, а от інший Владислав, той що Ванат, він поки відсутній. Додамо, що Циганков хоч і займається з командою, але поки чекає остаточного допуску від клубних лікарів. Ну і наприкінці випуску знову повернемося до теми збірної, але тепер в контексті нашого виходу з групи. Найбільш ймовірно, все ж таки, що ми будемо грати у плей-офф, із якими нам так не щастить, але шанс на перше місце ми зберігаємо і, відповідно, на пряму путівку на чемпіонат світу цей шанс ми зберігаємо. І давайте поговоримо, як, власне, це може статись. Одразу додамо, для того, аби отримати пряму путівку, нам потрібно зробити щось, фактично неймовірне. Але оскільки шанси є, то будемо про це говорити, і варто додати, що такий шанс нам залишила сама Ісландія, яка на власному полі у французів очки відібрала. Тож варіант номер один: Україна має виграти в листопаді в обох своїх матчах, тобто обіграти і Францію, і Ісландію з будь-яким рахунком, при умові, що в останньому турі Франція втрачатиме очки у грі з Азербайджаном. Варіант номер два – це дві наших перемоги, і тут допускається навіть звитяга Франції над Азербайджаном, але тоді нам потрібно набити якусь неймовірну кількість голів, адже нагадаємо, що при рівності балів береться до уваги різниця забитих та пропущених. Ну і варіант номер 3, якщо ми переможемо Францію та згодом зіграємо в нічию з Ісландією, при цьому нам потрібно молитися усім богам, аби французи Азербайджану програли. Водночас плей-офф ми можемо забезпечити собі заздалегідь вже після матчу проти французів, і для цього нам достатньо не програти. А Ісландія, відповідно, має Азербайджану поступитися, тоді до очного матчу ми підійдемо з різницею у 4 бали. Так само наша перемога у матчі з Францією та втрата очок Ісландії подарує нам знову ж таки щонайменше плей-офф. Також додамо, що матчі наступних стадій відбудуться 26 та 31 березня, і для того, аби вийти на світову першість, потрібно зробити те саме, що і перед чемпіонатом Європи, тобто пройти двох суперників, вигравши у своєрідному міні-турнірі.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Звичайно, вихід прямий України на чемпіонат світу – це зараз суто теорія, і для того, аби це стало реальністю, потрібен неймовірний якийсь збіг обставин, парад планет, я не знаю, що там ще може бути. Але все ж таки, оскільки шанси є, давайте налаштовувати себе на те, що саме так і станеться, відправляти якісь вібрації в космос і вірити в перше місце. Тому що, ну, врешті, це футбол і буває усілякі. Ми можемо набити, точніше, ми можемо навіть не набити 1 XG, але забити 5 голів. Команда Сергія Реброва вже таке показала, тож давайте лайк на удачу. Дякую, що були з нами, і скоро побачимось.